День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
У Кривому Розі попрощалися із дітьми та п'ятдесятирічною жінкою, які загинули через удар сил Російської Федерації по місту четвертого квітня. А йдеться про семирічного Радіслава Яцка. Він їхав в автомобілі, батько був за кермом, поруч його мама, також восьмимісячна молодша сестра та прабабуся. Батько і прабабуся в лікарні. Радіо «Свобода» оприлюднило відео з прощання.
Радославчик – це таке сонечка. Вчився в другому класі. Йому було сім-вісім років. Він любив свою матуся, він любив Сентус, вимовляйте щовечора. Мамочка, я люблю тебе. Аделіночка, я люблю тебе. Він так чекав дівчинку, цілував маму в живіт. Казав: матусю, буде все добре.
Він був такий сильний духом, допомагав усім, нікому не міг відмовити. Він дійсно був дуже світлою дитиною, дуже добрим.
Також у місті попрощалися із п'ятдесятирічною Вікторією Головко. Вона гуляла з сином на дитячому майданчику. У Є С заявили, що Російська Федерація демонструє повну неповагу до мирних перемовин зі Сполученими Штатами. Щоденними атаками по території України, у результаті яких гинуть десятки цивільних осіб, Москва показує повну неповагу до мирних переговорів та відсутність інтересу до них. Про це заявила речниця Європейської комісії Аніта Гіппер на брифінгу у Брюсселі сьомого квітня, передає «Європейська правда». Речниця Єврокомісії підкреслила, що Російська Федерація не має інтересу щодо ефективності мирних перемовин і, атакуючи Україну та її мешканців, демонструє відсутність поваги до них. Цитую, коли мова йде про дії, які Росія показує щодня, включаючи нещодавні атаки, які вбили щонайменше двадцять цивільних осіб і серед них дев'ятеро дітей, Росія демонструє повну неповагу до переговорів. Вона щодня демонструє, що не має жодного інтересу до них, заявила Гіппер. Насправді, вже давно цивілізований світ має перейти від слів і обережних кроків до впевнених дій, оскільки будь-які виправдання Російською Федерацією своїх злочинів розбиваються об істинні факти. Істинні факти – це відео з ресторану у Кривому Розі, де, за заявою Кремля, у момент удару перебували військові офіцери та іноземні інструктори, чи що там ще навигадували московські нелюди. Насправді в тому ресторані і поруч з ним були містяни. Молоді люди, діти. І цей акт агресії має також побачити весь світ. Весь світ. Але американський президент Дональд Трамп напередодні з борту літака знову шукав м'яких слів і уникав згадки про назву країни-агресора, відбувшись аморфними фразами.
А про те, що масові вбивства мають припинитись і тисячі молодих людей гинуть через те, що він не був президентом, коли все почалося.
Ми говоримо з Росією. Ми б хотіли, щоб він зупинився. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть люди та тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була починатися. Це б ніколи не почалося, якби я був президентом, сто відсотків.
Ну, даруйте, слухаєш це і думаєш, чи не зурочили американського президента отими мікрофоном. Ну, здається, вже майже пороблено.
You, obviously, you're concerned. You're concerned about the situation in Gaza.
Ну, а Україна ініціювала екстрене засідання, засідання О Б С Є після удару Російської Федерації по Кривому Рогу, під час якого загинули двадцятеро мирних жителів. Про це повідомляє представник України при О Б С Є та інших міжнародних організаціях у Відні Юрій Вітренко. Про це він написав у Фейсбуці. За його словами, завтра, восьмого квітня, скликається надзвичайна спеціальна сесія Постійної ради О Б С Є, на якій обговорять російський теракт проти дітей і дорослих у Кривому Розі, а також ескалацію російського терору проти цивільних по всій Україні. Цитую: «У болотяної делегації земля горітиме під ногами», зазначив Вітренко. Та ви і самі бачили на екрані. Російські війська активно перекидають особовий склад та військову техніку по нещодавно збудованій залізниці, яка з'єднала Ростов-на-Дону, Маріуполь та Волноваху. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, пише Укрінформ. А він уточнив, що через Донецьку область перекидають живу силу з території Російської Федерації, а також перекидають через Крим. Зараз на тимчасово окупованому півострові стоїть російське угруповання сил «Дніпр». І навчальні центри, центри підготовки для російських штурмовиків, от вони перебувають в більшості на території тимчасово окупованого Криму. Також звідти йде певна кількість техніки і їхнього озброєння. Крім того, вони активно користуються тим логістичним шляхом, залізницею, який нещодавно спорудили, зазначив Волошин. Відповідаючи на запитання, чи знищують сили оборони ці логістичні шляхи, Волошин відзначив, що удари по них тривають, однак Російська Федерація дуже швидко їх відновлює. Цитую, ми завдаємо ураження по логістичних шляхах, але росіяни їх відновлюють, тому що вони чудово розуміють, що від логістичних шляхів повністю залежить їхній успіх, відзначив речник. Ну і, як повідомлялося раніше, в лютому цього року Російська Федерація запустила повноцінне залізничне сполучення Ростова-на-Дону з Маріуполем і Волновахою через Донецьк. Азійські ринки впали слідом за американським після того, як інвестори втратили надію, що команда Дональда Трампа скасує своє рішення про нові митні умови для інших країн. Показник азійських акцій впав майже на вісім відсотків, що є найгіршим внутрішньоденним падінням за понад шістнадцять років. Про це повідомляє Авріл Хонг з Bloomberg. Тим часом експерти видання, серед яких колишній міністр економіки США, говорять про втрати для Америки на рівні тридцять трильйонів доларів через інфляцію і спад виробництва, якщо ситуація не відкотиться назад. А бійня на фінансових ринках, дослівно видання назвало це різаниною, підсилилася у понеділок, коли напружені інвестори втратили сподівання на те, що президент Дональд Трамп змінить свою тарифну політику. Акції впали, внаслідок чого світова вартість капіталу за три дні знизилася на приблизно дев'ять з половиною трильйонів доларів. А рішучість Дональда Трампа на вихідних продовжувати запроваджувати тарифи, незважаючи на попередження про рецесію від відомих економістів і критику з боку менеджерів хедж-фондів, таких як його прихильник Білл Екман, вказує на те, що шансів, що президент скасує свою стратегію, мало. У неділю Дональд Трамп сказав журналістам на Air Force One на секунду забути про ринки, не звертаючи увагу на обвали і невигідні продажі, що охопили Уолл-стріт. Колишній міністр фінансів Лоуренс Саммерс е, е, у неділю в мережі X попередив про велику ймовірність того, що ринки побачать більше турбулентності, подібної до тієї, що сталося у четвер і п'ятницю. Це був четвертий найбільший дводенний обвал з часів Другої світової війни, сказав Саммерс, а він є професором Гарвардського університету. Іншими трьома були крах тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, фінансова криза дві тисячі восьмого року та пандемія ковід дев'ятнадцять. Падіння такого масштабу сигналізує про те, що попереду швидше за все будуть проблеми і людям слід бути дуже обережними, додав він. Саммерс попередив про високу інфляцію, нижчі темпи зростання та нижчі споживчі витрати, назвавши уповільнення економіки майже неминучим. А про це передає ей бі сі програма The Weeks.
Розумна оцінка, ймовірно, становитиме приблизно тридцять трильйонів доларів. Втрати для економіки схожі на подвоєння всіх цін на нафту. Люди мають рацію, коли хочуть зберігати готівку. Нам потрібно скасувати цю політику, і поки ми не скасуємо, я думаю, у нас будуть проблеми.
Існує безліч теорій щодо того, чому Дональд Трамп готовий з таким сильним ринковим болем. Найпростіший випадок або варіант полягає в тому, що він і його команда справді сприймають ринкові потрясіння як невелику ціну, яку потрібно заплатити за відновлення справедливості у світовій торгівлі. Це погляд, який згадується у закликах зробити Америку знову заможною і повернути робочі місця на заводах.
Є така цитата. Вони сказали, що зараз їх не хвилює фондовий ринок. Вони вірять, що з багатими інвесторами все буде добре, і вони дуже зосереджені на тому, щоб знизити прибутковість десятирічних казначейських облігацій, і це саме те, що вони змогли зробити, сказав Ентоні Помпліано, засновник і генеральний директор Professional Capital Management і давній криптоінвестор. Ну, насправді, потрясіння на ринках, на фондових відбувається і зараз. Ось є повідомлення видання Axios. Що цікаво, за цей період з'явилося повідомлення про те, що начебто Дональд Трамп готується оголосити дев'яностоденну паузу у дії нових тарифів. А на цьому тлі фондові ринки почали зростати, ціни почали зростати. А потім в Білому домі тут же скасу... ну, практично там за лічені хвилини скасували це повідомлення і почався обвал. От видання Axios пише, що ринки падають через неправдиві повідомлення Трампа про призупинення мит. Причому не зрозуміло, чи це сам Трамп повідомив, чи хто вкинув таку ідею. Акції різко підскочили після того, як поширилася неправдива інформація, що Білий дім призупинить дію більшості тарифів на дев'яносто днів. Проте через те, що Білий дім заявив, що це неправда, акції почали обвалюватися. Що ж, ідемо далі. Тим часом Ілон Маск сподівається на систему нульових тарифів між Сполученими Штатами та Європою. І це фактично створить зону вільної торгівлі, сказав він у суботу через кілька днів після того, як збори, встановлені президентом США Дональдом Трампом, призвели до певного штопору на світових ринках. Цитую, «І Європа, і Сполучені Штати повинні перейти в ідеалі, на мій погляд, до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою», сказав Маск віце-прем'єр-міністру Італії Маттео Сальвіні. Зауваження на зборах правої партії «Ліга» у Флоренції контрастують із запровадженням глобальних мит Дональдом Трампом. Маск там був ключовим радником із січня, а до цього був головним донором кампанії. Ну і в мережі вже з'явився вкрай дотепний мем із кепками МАГА. А на ньому зображений головний убір, що нагадує передвиборний атрибут президентської кампанії Дональда Трампа з ярличком «Зроблено в Китаї» і перекресленим цінником у п'ятдесят п'ять доларів та новою ціною у сімдесят сім доларів. Хоча цей мем насправді має під собою тверду основу, оскільки після виборів ми в нашому ефірі роздивилися кепку, яку привіз із собою на пам'ять політолог Андрій Городницький, і вона справді була вироблена у Китаї, а не у Сполучених Штатах. Ще тоді ми покепкували, що кілька мільйонів доларів за виготовлення передвиборчої атрибутики були переведені до Піднебесної. Команда Дональда Трампа не зробила замовлення всередині США, щоб ці гроші підтримували виробників зі Штатів. Ну, ось такі, напевне, подвійні стандарти. Єдине зауваження, яке я хотів би зробити з приводу так званої вільної торгівлі, про яку говорив пан Маск, так це те, що взагалі-то в підручнику з економіки йдеться про те, що вільна торгівля може бути тільки між країнами, ну, справді справедлива вільна торгівля, між країнами, які е, приблизно на рівному, на, на однаковому рівні перебувають е, у сфері виробництва. Якщо ж е, якась економіка сильніша, виробництво потужніше, то в такому випадку від вільної торгівлі страждає країна, яка має слабшу економіку і е, слабшу промисловість, відповідно. І поступово економіка згасає, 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 і таким чином прогресу не відбувається. Отже, вільна торгівля вигідна тільки на паритетних умовах. Якщо економіка слабша, то для такої країни вільна торгівля стає небезпечною. Відтак, треба теж робити висновки, чи пристануть на такі ідеї Ілона Маска, наприклад, деякі країни Європейського Союзу. Ну, йдемо далі. Американська конгресвумен українського походження Вікторія Спарц вважає, що українці мають змиритися з втратою території, які окупа-, окупувала Російська Федерація. Також стверджує, що потенційне переобрання Володимира Зеленського може погано закінчитися для країни. Про це Спарц заявила в інтерв'ю виданню The Telegraph. Конгресвумен підтримує рішення президента США Дональда Трампа вести переговори з главою Кремля Владимиром Путіним. Як зазначила Спарц, Трамп має з цим розібратися, оскільки успадкував від Байдена ситуацію з війною Російської Федерації проти України. А, цитую, я просто не розумію, як вони, тобто мається на увазі Україна, можуть вимагати зберегти території. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа, сказала вона. Ми також закликали український народ проголосувати за іншого лідера у прагненні до тривалого миру. Цитую, у них будуть вибори, а потім, якщо вони оберуть його, вони втратять решту країни, попередила пані Спарц. І називають гострою на язик конгресвумен. Вона не вперше виступає проти керівництва України. Пані Спарц була першим прихильником підтримки України в Сполучених Штатах, але минулого року вона проголосувала проти пакету допомоги на шістдесят один мільярд доларів, звинувачуючи уряд президента Зеленського в корупції та виступаючи проти роздачі так званих чистих чеків. У відповідь на її нібито відмову підтримати власний народ у ратуші минулого місяця вона відповіла: «Моя робота номер один як американської конгресвумен – захищати інтереси, інтереси Америки».
Так от, пані Спарц, яка є єдиною представницею у Сенаті, що народжена в Україні, у своєму ставленні до російського агресора, здається, все ж таки залишається принциповою. Її нещодавня заява, власне, виданню The Telegraph, що ніколи не можна довіряти Путіну. Єдиний спосіб досягти миру з Путіним – це мати владу, щоб вигравати війни, і крапка, сказала вона. Народившись е, е, на півночі Чернігівської області України, пані Спарц повернулася до України вже під час того, як почалося повномасштабне вторгнення в квітні дві тисячі двадцять другого року, щоб відвідати будинок своєї старенької бабусі, вікна якої були вибиті під час постійних російських бомбардувань. Ну, ось така неоднозначна е, поведінка, а може й однозначна для неї поведінка пані Вікторії Спарц, але ж в гаслах, в принципових ми бачимо, що е, це неприпустимо для України, я маю на увазі територіальні поступки. Отже, як завжди в заявах політиків потрібно стежити, до чого ці заяви ведуть і до чого спонукають. І завжди зважати, відстоювати свої інтереси. Я, звісно, маю на увазі інтереси власної країни. І територіальні втрати – це точно не те, що потрібно Україні.